Вартість страхування життя від нещасного випадку залежить від того, чи займаєтесь екстремальними видами спорту. Якщо ні, поліс коштуватиме 1% від страхової суми. А от розмір компенсації залежатиме від того, наскільки ви оцінили своє здоров'я.
Расходы на лечение там в размере 150 гривен, условно говоря, купил зеленку и 2-3 препарата, это будет 150 гривен. Если документально подтверждено лечение в размере 200 тысяч гривен, соответственно, 200 тысяч гривен. Опять же, в лимитах договора страхования.
Виплати залежать і від важкості травми. За струс мозку, зламану гомілку, перелом плечової кістки чи копчика страхова виплатить 10%. Якщо травма серйозніша і у вас третя група інвалідності – 50%. А у разі першої групи інвалідності чи смерті – усю застраховану суму. Розмір виплат залежить від обраного поліса, найбезпечніший 24 години на добу.
В будь-якому випадку, в будь-якому місці, чим би я не займалася, де би я не знаходилася, що би зі мною не сталося, страхова компанія мені виплатить. Тільки за однієї умови, що я була твереза і не перебувала у стані наркотичного або токсичного сп'яніння.
А якщо побували у гостях і випили чарочку, будьте особливо обережні. Адже мало того, що можете постраждати у негоду, так ще й страховку не отримаєте. Ілона Ковч, Володимир Февчук, новини UBR.